Системи вуличного відеоспостереження виявились набагато складніші, ніж здавалося. Я хотів поставити у дворі декілька камер, і виявилося, що для цих камер потрібні рекордери, відеореєстратори з відповідними протоколами. Додатково до цього потрібні різні дроти живлення і кабелі для того, щоб з'єднати камери з рекордером, щоб це коштувало доступних грошей. А найголовніше, щоб це було зручно передивитись з телефону, а не заходити по якомусь посиланню кожен раз логінитись і незручно переглядати записи. Це виявилося, що це дуже важка історія. І щоб це все працювало з Apple HomeKit і коштувало ще, знову ж таки, нормальних грошей, ми витратили на це дуже багато часу. Тому зараз хочемо поділитися з вами з нашою знахідкою. Ми її протестували вже протягом досить тривалого часу. Це камери Eufy S210. Переваги дуже коротко. Перше, вони бездротові, їм не потрібне живлення, вони працюють від акумуляторів до 6 місяців. Звичайно, залежно від температури і залежно від того, наскільки часто ви на неї заходите, наскільки часто вона починає писати. Якщо вона пише кожні 30 секунд, то, звичайно, вона сяде швидше. Це залежить від того, чи ви використовуєте освітлення LED-підсвітку чи інфрачервону, якщо вона бачить якийсь рух. Але так, її автономність в нормальному режимі роботи до 6 місяців. Якщо чесно, це неймовірно, але ще більш неймовірно те, що до них є сонячні панелі, які роблять їх абсолютно автономними. Це камера, яка працює з Apple HomeKit, з Home Secure Video, яка має свою сонячну панельку, якій не потрібні дроти. І найголовніше, вона в комплекті має своє локальне сховище. Якщо у вас пропав інтернет, вона перестає писати в iCloud і починає писати у своє сховище на 16 ГБ. Отже, у нас в комплекті йде локальне сховище і дві камери. Локальне сховище має не дуже якісний, але дуже гучний динамік, який працює в ролі сигналізації. Процес підключення відбувається наступним чином. Спочатку ми беремо наш, давайте назвемо його хаб, підключаємо його дротом, який йде в комплекті, прямо до роутеру, і тільки таким чином ми починаємо налаштування. Пізніше в додатку можна буде включити бездротовий режим. Ми підключаємо спочатку у додатку локальне сховище, яке також живиться від 12 вольт. Блок живлення у нас йде в комплекті. Після чого, як ми підключили сховище, ми підключаємо камери. За допомогою кнопочки синхронізації в верхній частині ми підключаємо через додаток додаткові камери. Якщо ми користуємось додатком Eufy, він працює як з Android, так і з iOS, ми можемо підключити до 8 камер в одне сховище. Якщо ми користуємося Apple HomeKit, Apple HomeKit підтримує до 4 камер на одне сховище. Так, теоретично ви можете купити ще одне сховище і підключити ще 4 камери. Тільки після того, як ми підключили сховище і усі камери у додаток, далі ми переходимо у налаштуваннях і підключаємо все це через додаток у Apple HomeKit. Ці камери реагують на людей, на тварин, на посилки або на будь-який рух, який ви поставите. Наприклад, коли ми тестували цю камеру, ми її поставили біля вікна, дуже мило було побачити котика. Але проблема в тому, що це не наш кіт.
І ми його ніколи в житті не бачили і навіть не знали про те, що він просто приходить. Наш кіт за декілька хвилин до цього кудись пішов, і після цього підійшов оцей жирненький кіт, який, судячи з усього, пішов просто їсти. І з корисного цю камеру можна використовувати як вуличний датчик руху. І, наприклад, ставити на нього автоматизації. Якщо камера, тобто датчик руху, побачив якийсь рух, увімкнути, в принципі, світло у дворі. Через неї ви можете як спілкуватися, так і вона записує, звичайно, звук. Це рішення для вуличного використання. Наступного відео ми подивимось на камеру, яка працює напряму з Apple HomeKit, і вона може бути поставлена у вас вдома. Камери доступні для замовлення за посиланням в описі. Якщо на якісь питання я не дав відповіді, будь ласка, пишіть їх в коментарях. І як ви чудово пам'ятаєте, усі пристрої для екосистеми Apple HomeKit ви можете знайти на сайті koala.ua.